Ісус Христос. І Він своєю жертвою увійшов, сам себе приніс у жертву, і тим самим відмінив всі двадцять чотири череди Ааронового священства. Це перше. Священників в служінні Ісуса Христа вже нема і не може бути. І ми, коли читаємо Новий Заповіт, ми бачимо, що були апостоли, були диякони, були пророки, але не було священників. В церкві Ісуса Христа, скажіть, хто із священників йшов за Ісусом Христом? Нема такого служіння. А разом із тим, там, де відмінені священники, відмінено і все, що мало до них відношення. А це жертви раз, оця вся посуда храма два, кадильниці три, все, що використовувалося для принесення жертви. Кадильниця, ряса, посудина, ладани, свічки – це все відмінено Христом. Дальше. Якщо традиційна церква, наприклад, яка е, ну, традиційна православна чи греко-католицька, ну, на жаль, оцим образом ще поклоняється, то серед протестантства, особливо тепер, я бачу один образ, який собі теж з скинії витягнули і навіть стараються його приносити в зібрання, це семисвічник. Як ви думаєте, що показував семисвічник, що є на небі? Що відображає семисвічник на землі? Коли Мойсей ходив по небі, він побачив перед Божим престолом сім Божих духів, про яких Захарія каже, сім очей Господа, які об'ємлять зором всю землю. І треба було сім Божих духів у вигляді чогось зобразити на землі. І Бог сказав Мойсеєві, зобразиш сім Божих духів у вигляді семи золотих світильників. І це було дві чи три тисячі років. Семисвічник у храмі показував священникові, що десь там високо на небі є сім Божих духів. Но прийшов Христос, помер і воскрес. І ось прийшов день П'ятидесятниці. Скажіть, а що було на день П'ятидесятниці? На землю прийшли сім Божих духів в дарах Святого Духа. І в сьогоднішній церкві Христа, як ви думаєте, що Христос хоче би було в Його церкві? Сім Божих духів чи тінь, тінь від семи Божих духів? Присутність самих Божих духів чи макет від тих семи духів? Скажіть, що більше потрібно церкві? Ви би вибрали що? Щоби тут на сцену поставити семисвічник, чи щоб сьогодні в зібранні служили сім Божих духів? Вам би що більше подобалось? Живе служіння семи Божих духів чи мертвий семисвічник на сцені?
Є така річ, є така закономірність, що небесне не може увійти в зібрання до тих пір, поки є макет. Для того, щоб пустити небо в собрання, треба макет забрати із собрання. Треба мертве забрати, щоб прийшло живе. Забрати кадила, забрати ряси, забрати посудину, забрати сімисвічники і впустити в собрання живого Бога і сім Божих духів. Бо є образи, а є небесне. Хай би Бог нам поміг, щоб ми, як церква Ісуса Христа, не поверталися в образи, а служили живому Богові. Бо час образів закінчився. Час образів закінчився. Прийшло небесне служіння, прийшла присутність самого Бога на землю. І макет вже не потрібний, і тінь вже не потрібна, бо прийшов той, від кого була тінь.